Вітаю вас, брати і сестри. На початок нашого богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний Євангелія від Марка, десятий розділ з сорок дев'ятого вірша. Євангелія від Марка, десятий розділ, сорок дев'ятий вірш. І спинився Ісус та й сказав: «Покличте Його». Амінь. Сідайте, будь ласка. Хотів з вами поділитися словом, яке написане в цій Євангелії. І вона особливим чином показує Ісуса, який є добрий, який є милостивий. І що цікаво, в цій історії мене дивує те, що Ісус, Він, маючи велику ціль, маючи перед собою саме основне, що Він мав зробити, Він помічав навколо себе, що відбувається. Також у цій історії видно, що Ісус, Він робить те, що Він робить для людей, не тому, що, не тільки тому, що Він виконує волю Отця, не тільки тому, що це призначено йому зробити, і Він так все пошагово, кожен крок, кожен момент повинен виконати. Але з цієї історії ми дізнаємося, що Ісус, Він чинить так, чинить зцілює і так далі. Будемо читати про цього чоловіка. Тому що Він милосердний, тому що Він милостивий. Це його риса характеру. Чому я так говорю? Тому що у нашому житті ми дуже багато заклопотані. Заклопотані і добрими речами, і Божими речами. І ми їх робимо, тому що Бог нам дав покликання, ми його виконуємо. Але разом з тим ми з покликанням можемо не помічати людей, які справа і зліва, які поряд з нами. І можемо навіть і щось робити добре по відношенню тих чи інших людей. Там, робити добрі вчинки, робити там якусь милостиню, але разом з тим не бути милостивими і не бути милосердними. Ісус наш Господь, Він чинив милостині не тому, що йому призначено було, або, іншим словом, не тільки тому, що Він призначено було зробити йому добрі діла, які Отець йому дав, а тому, що Він милостивий, тому що Він добрий. І цікаво, що Ісус, маючи дуже багато справ, будучи дуже таким, знаєте, заклопотаною особистістю, і більше того, його очікувало вже е, смерть, страждання, ми зараз вище зачитаємо, бо ми зачитали текст, де написано було «І спинився Ісус». Тобто, бачимо, Ісус йшов кудись. Ісус йшов якоюсь дорогою кудись. Ісус, незважаючи на це, Він помічав поряд людей.
Навіть у такі моменти. Вище у цьому розділі написано так. «Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус йшов попереду них, аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І взявши знов дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і перед священникам і книжникам виданий буде син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть. І насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють. Але третього дня він воскресне». Бачимо, Ісус йде дорогою в Єрусалим. І для чого він йде дорогою в Єрусалим? Для того, щоб там страждати, для того, щоб бути там зневаженим, опльованим, побитим і врешті-решт бути вбитим. І він розповідає учням наперед, дивіться, каже, це має зі мною відбутися. Ми йдемо в Єрусалим для того, щоб я страждав і помер. І знаєте, маючи розуміння, знаючи наперед волю Божу про своє життя, Ісус, ідучи по дорозі, Він не був зосереджений тільки на собі. От я маю страждати, мені плохо, мені погано буде, я буду розлучений з Отцем, на мене весь гріх світу. Він не був зосереджений на собі, що має відбутися. Він помічав тих людей, які поряд. І дивіться, що написано, коли він йде. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходили, він разом із своїми учнями і безліччю народу сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. Бачимо, от дорогу в Єрусалим, вони зайшли в Єрихон, в Єрихон і йдуть далі, до Єрусалиму. І край дороги собі такий чоловік. І бачимо, що автор, він вказує е, про цього чоловіка, він говорить, що це чоловік, тобто, е, напевно, цей чоловік тут уже не один день, не один рік, напевно, сидів, тому що люди його всі ж знали, це не просто був просто такий сліпий, там, одноразово сів біля тої дороги. Ні, вони його знали довго. І він сліпий сидів там і просив. І можна зрозуміти собі, уявити, в якому стані був цей чоловік, як він виглядав взагалі. Брудний, край дороги, в порохах, в бруді. І я не думаю, що він мав якийсь такий привабливий вигляд зовнішньо, що він якби цікаво було людям з ним. Ні, такий жебрак, нічим не примітний. Знаєте, ця історія, вона не тільки про сліп-, про сліпого Вартимея, вона про людей і про нас з вами. Чому я особливо люблю цю історію? Бо тому що вона показує, наскільки Господь Ісус, Він до нас добрий, як Він до нас відгукується, наскільки Він е, має оце до нас милосердя, цю доброту, знаєте, Він нас помічає, Він не такий заклопотаний, як може ми з вами, що не помічати інших. Він дуже уважний, навіть до тих сліпих Вартимеїв, які край дороги, на, до яких нікому нема, нема справи.
Бачимо, сидить він тут. І почувши, що той Ісус Назарянин, почав кричати. В інших Євангеліях е, написано, в іншій Євангелії написано, що він запитав, що відбувається, тому що е, ішов Ісус і йшла безліч народу. І він запитав, що відбувається. Йому кажуть, що от є Ісус іде. І почувши, що Ісус Назарянин, почав кричати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Цей сліпий, він почув, що це Ісус, про якого він раніше чув вже, тому що стає зрозуміло з того, як він його кличе, що цей Вартимей, він, для нього Ісус – це особистість, не просто якийсь там пророк був, там, ну, невідомий. Для нього це відома була особистість. Він розумів, що це обіцяний Месія, що це цар, який прийшов з небес, тому що він називає його як? Сину Давидів. Хоч автор каже, почувши, що то Ісус Назарянин, коли він запитав людей у цю толпу, що відбувається, йому сказали, йде Ісус Назарянин, тобто Ісус, який з Назарету. Він вірив, що це Ісус Назарету, він є обіцяний Месія, він син Давидів. Бо він звертається до нього не словами «Ісус із Назарету», а «Ісусе, сину Давидів». Цей Вартимей, він чекав цієї зустрічі. Він хотів говорити, мати спільність з цим Ісусом. Він чекав цього моменту, коли оцей Ісус буде йти попри нього, щоб заговорити з ним. Як ви думаєте, скільки шансів у Вартимея взагалі в житті було зустрітися з живим, справжнім Ісусом? Скільки шансів було? Один, два, три, п'ять, десять. Скільки? Один. Один єдиний шанс, який йому дався для того, щоб зустрітися з Ісусом. Він обмежена людина, тому що він сліпий. Він не міг вільно пересуватися, там, бути де хотіти, йти куди хотіти. Ні. Ми знаємо, що люди сліпі, вони обмежені, вони можуть, якщо навіть йдуть самі, без поводиря, то вони можуть прийти на одне й те саме місце, яке вони вже були. Ну, е, якби рухатися на місце, де вони не були, або рухатись за кимось, це для, для нього, ну, важко було, взагалі неможливо знайти Ісуса по всьому Ізраїлю, де він був, там, в Галілеї, в Єрусалиму, в іншому місті. І він розумів, що от один момент, один шанс є в нього, щоб звернутися до Ісуса. Він вірив, що цей Ісус має силу його уздоровити від його недуги, від його такого стану, в якому він є. І що він робить? Чи використовує він цей шанс? Да, що він робить? Він кричить, почав кликати та говорити. Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною.
Знаєте, можна у житті не бачити Ісуса, не бачити Бога. В силу того, що ми обмежені, ми люди. Але бачимо, що Бог нам залишив таку річ, як молитва. І людина, яка є на цьому світі, вона може зустрітися з Ісусом через молитву. Вона може, як цей сліпий Вартимей, скрикнути: «Ісусе, змилуйся наді мною. Я тебе не бачу, я тебе не розумію, я не, не знаю, що ти хочеш для мого життя. Але змилуйся наді мною, покажись». І також для нас, які знаємо Ісуса, нам не все зрозуміло в житті, ми не знаємо майбутнього, ми не знаємо, що може відбутися завтра з нами, що буде в нашій країні, що буде особисто зі мною, з моїм життям, з моєю долею. І нам це закрито. І ми можемо лякатись, страхатися, але бачимо так, як оцей сліпий. Ми можемо не розуміти, що відбувається. Нам Бог залишив таку сильну річ, таку можливість звертатись до Ісуса і кричати: «Ісусе, змилуйся наді мною». І бачимо з цього прикладу, що Ісусові не все одно. Але бачимо, що Ісус зразу не відповідає. Чи знав Ісус, що цей Вартимей кличе до нього? Звичайно, знав. Тому що ми знаходимо в інших місцях Євангелія, що Ісус читав думки людей. Він знав думки які, людей, які були поряд з ним. Він міг би зразу відповісти йому: «От, я тебе чекав, я чекав, коли ти до мене звернешся». Але бачимо, що Ісус тут не відповідає. І що відбувається далі? І здається, що інші люди, коли почули, що цей сліпий, він кричить, мали би підійти до нього, його підняти, підвести до Ісуса і сказати, що от, от Ісус, от ти можеш казати, що ти хочеш. Що роблять інші люди? І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав він. І ще більше, бачимо, що роблять? Ще більше, каже, сварилися на нього, щоб він мовчав, щоб не говорив. І так може бути і в нашому житті, і у кожній житті людини. Можуть чи обставини, чи інші люди мотивувати, що ви мовчали, що ви не зверталися до Ісуса, що ви не, не йшли за Ісусом, що ви не шукали Його волі, що ви не шукали пізнання Ісуса. Можу казати вам, потім за Ісусом послідуєш, потім будеш читати цю Біблію, потім підеш у це зібрання. Все потім. Залиши, будь як усі. Навіщо виділятися? От сиди собі, ти сидів скільки років, тобі було і так нормально. Навіщо щось змінювати в житті? Але бачимо, цей чоловік що робить? Він не згоджується з тим, що йому пропонують – мовчати. Тому що в цей момент він чекав все своє життя. Але що робить? І він ще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Бачимо, що з цього прикладу, що Царство Боже, Царство Небесне, Царство Ісуса Христа, воно як дається? Воно дається силою. Воно не дається так, що ми раз крикнули, Ісус нас не почув, ну, знаєш, Ісус нас не чує. Напевно, Він зайнятий. Ні, Він чує, Він хоче зрозуміти, наскільки нам це треба.
Наскільки нам це треба? Чи ми просто говоримо, чи ми вже дійсно кричимо? Нам це потрібно. Я хочу знати тебе, Ісус, я хочу слідувати за тобою, я бути вірний тобі хочу. Я хочу мати життя вічне, я хочу бути в Твоїм царстві, коли воно прийде, коли я воскресну з мертвих. Ісусові важливо розуміти, що це нам цінно. Коли нам це цінно, ми будемо кричати. Як оцей чоловік. Він кричить. Його, йому кажуть, мовчи, не говори, мовчи. Він кричить. Він розуміє, що це єдиний шанс йому зустрітися живим, справжнім Ісусом. З Месією, царем. Що відбувається далі? І, знаєте, така, таке слово, така фраза, яка взагалі нас заставляє якось так зупинитися і е, почути цю любов, це милосердя Ісуса. І воно звучить у словах «І спинився Ісус». Чуєте? Ісус, Він зупинився. Він йшов в Єрусалим, Він йде зробити найважливішу справу, яку Він прийшов зробити на цій землі. Сама важлива ціль. Йому потрібно йти туди, але написано, він зупинився. І що він каже? Покличте його. І кличуть сліпого та й кажуть йому, будь бадьорий, устань. Він кличе тебе. Бачимо, у сорок дев'ятому вірші не тільки були люди такі, як вище ми говорили в сорок восьмому, що е, багато хто казали йому мовчи. Були й такі, не знаю, можливо, їх було мало, але що казали цьому чоловікові? Кличуть його і кажуть, будь бадьорий, устань, він кличе тебе. Бачимо, вони його підбадьорювали. Вони казали, що іди, Ісус тебе кличе, іди до Ісуса. Так і нам потрібно бути такими людьми, от тією категорією людей, які іншим людям кажуть, іди до Ісуса, Він тебе кличе, іди, Він чекає тебе. Він тобі хоче дати інше життя, Він хоче простити твої гріхи, які у тебе є. Він хоче допомогти тобі. Можливо, ми повинні підбадьорити не тільки і невіруючих, які не знають взагалі Ісуса, але й один одного. У всіляких різних ситуаціях ми униваємо, ослабіваємо. І повинні казати один одному, іди до Ісуса. Хоч, можливо, це буде, може звучати так, ну, ми ж всі віруючі, що ми не знаємо, до кого потрібно йти. Ні, нам інколи треба, щоб чужі люди зі сторони, наші брати і сестри нам казали, іди, Ісус має вирішення цього питання. Іди до Ісуса. І це для нас приклад, що ми були такими, щоб ми підштовхували людей до Ісуса. Тому що Ісус, Він кличе. Він кличе людей. Він хоче мати з ними спільність. Він хоче їм оцю своє милосердя, цю милостиню дати, подарувати і в щедрості, в повноті, в багатстві.
І дивимося, що робить цей чоловік. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. Цікаво, як цей Вартимей себе веде. Коли він почув, що Ісус його кличе, то бачимо, він що зробив? Скинув плаща. Це, напевно, те, що йому заважало швидко прийти, бо далі і скочив із місця і прибіг. Він не прийшов повільно. Він скочив швидко, прибіг, скочив із місця, і то, що йому заважало, той одяг, він його скинув бігом, щоб прийти. Він не думав про те, що там от цей одяг упав, я сліпий, потім як мені його знайти, от я ну, в темноті. Він не думав про це, йому взагалі було не до цього. Він вірив, що Ісус його кличе, і Ісус його зцілить. Бо тому що буває так у житті людей, що вони думають так, я прийду до Ісуса, я от мені потрібно щось залишити, а потім я знайду це чи не знайду. Якщо я це втрачу, бо я прийшов до Ісуса, там, своїх друзів, можливо, там, відносини з батьками, там, на роботі, можливо, потрібно буде звільнитися з роботи, можливо, потрібно буде свій, там, іншу роботу змінити, не займатися чим, чим займався. І люди починають роздумувати, розважати над цим. Бачимо, що така людина, вона не надається до Царства Божого. Люди, які хочуть мати Царство Боже, які хочуть бути в ньому, це люди, які повинні швидко робити це. До Ісуса потрібно швидко йти, скидати все, що зайве, все, що заважає. Як оцей Вартимей. Він йшов до того, що хотів дуже швидко. Він використовував той єдиний момент, який дарувався. Тому що ми не знаємо свого життя, ми не знаємо, скільки будемо жити на цій землі. Ніхто цього не знає. Тому Ісус нам дає, і ми повинні кожен момент зустрічі з Ісусом розцінювати як останній можливий зустрічі з Ним. А Ісус відповів та й сказав йому: що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий ж йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Цікаво, як Вартимея змінюється те, як він називає Ісуса. Якщо ви звернули увагу вище, як він називав його? Сину Давидів. Але що змінилося? Чому він його називає учителем? Бо Ісус каже, покличте його. Кожного, кого Ісус кличе, він стає його учнем. І Вартимей це зрозумів. Бо далі побачимо його життя, як змінилося, що він зробив з тим життям, яке отримав нове життя. Цей Вартимей, він Ісуса не тільки як визнавав вже як сина Давидового, як Спасителя, як царя, який з небес прийшов, помазанця, да? Але він говорив учитель. І коли він говорив це слово учитель, він говорив, тобто називаючи його учителем, він себе робив його учнем. Це слово, воно показує вже про відносини, ближчі відносини його з Ісусом, близькі відносини.
І бачимо, що відповідає Ісус йому. Ісус же до нього: іди, твоя віра спасла тебе. Іди, твоя віра, вона дарувала зцілення це. І той зараз прозрів, і що зробив? І, напевно, пішов додому, розказав всім своїм рідним, друзям, почав подорожувати. Напевно, так, ні? Чи не так було в його житті, цей Вартимей? Чому він Ісуса назвав учителем? І за Ісусом дорогою. Цікаво, що Ісус, Він каже йому: спасла тебе. Ти вільний, іди. Іди, ти, ти, ти одержав те, що ти просив. Ти хотів прозріти. На, ти вільний, ти можеш йти. Бачимо, що Ісус не сказав, що от дивись, я тебе зцілив, тепер ти повинен бути моїм рабом, тепер ти повинен ходити за мною. Бачимо, що Ісус, коли чинить нам милостиню, Він нас не заставляє, що ми були його рабами, не примушує нас. Тому що у слідуванні за Ісусом є воля, є свобода. І це, ну, просто кардинальна різниця між тим, що люди, які жили в старому заповіті, вони жили по закону, вони були рабами закону. Ісус пропонує волю. І ця воля заключається в тому, щоб ми особисто приймали рішення бути рабами Ісуса Христа. Дивно звучить, але так є. Люди у старому заповіті були рабами закону. Ісус дає волю, але разом з тим люди посвячують себе добровільно, бажаючи бути рабами Ісуса Христа. І що робить Вартимей з цим новим життям, з очі, маючи нові можливості? Що він робить? Як він використовує? Він йде за Ісусом. Він чекав цього Месію. Він хотів зустрітися з ним. Він очікував цього моменту, коли він побачить його. Оцей Ісус, про кого він чув, який чинить по багатьох місцях милостиню, він вчинив милостиню йому. Він очікував того, щоб послідувати, бути його учнем, щоб Ісус його покликав, сказав: іди сюди, іди до мене. Він дочекався цього, він послідував йому, він пішов за ним. Знаєте, це такі гарні приклади для нас, для наслідування оцього чоловіка, який використав єдиний момент, який мав, щоб слідувати за Ісусом. Чоловік, який, незважаючи ні на що, кричав до Ісуса, говорив, щоб Ісус його почув, і був почутий. Це чоловік, який, отримавши нове життя, він його правильно використав, іти за Ісусом. Найкраще використати своє життя, нове, яке Ісус дає, обновлення, це йти за Ним. Нічого кращого, ліпшого в цьому житті нема.
Тому Бог нас поблагословив, щоб ми, маючи такого великого учителя і Господа, беручи з нього приклад, були уважні і до інших людей, і їх якби мотивували йти за Ісусом, і говорили їм про таку велику доброту, милосердя, милостиню Ісуса Христа. Про те, що і Він їх чекає, і Він хоче, щоб вони прийшли до Нього, що ми потішали людей і самі, звичайно, слідували за Ісусом, незважаючи на обставини, незважаючи на те, чи ми розуміємо, що відбувається чи ні, що ми мали таку зброю, маючи таку зброю, молитву, користувалися нею, молилися, кричали до Ісуса, і Ісус обов'язково відповість нам. Йому за ці слова нехай буде слава. Амінь. Будемо молитися.